Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо ускладнені рівняння. В підручнику це сторінки шістдесят два шістдесят три. Ви вже розумієте, що собою являє рівняння, знаєте його істотні ознаки, користуєтесь поняттям корінь рівняння, розв'язати рівняння, застосовуєте різні способи розв'язування нескладних рівнянь. Сьогодні на уроці ми зустрінемось із складнішими рівняннями і навчимося їх розв'язувати. Тож працюйте уважно, сумлінно, щоб зрозуміти нову інформацію. І починаємо з каліграфічної хвилинки. Запишіть число, за яким ви працюєте. І далі запишіть число каліграфічно, яке у дев'ять разів більше, ніж шість. Так, це п'ятдесят чотири. Пропишіть каліграфічно рядочок числа п'ятдесят чотири. Далі математичний диктант. Запишіть вираз, обчисліть його значення. Ви можете поставити відео на паузу і виконувати завдання стільки часу, скільки у вас це займе. Отже, число сорок два зменшити на сім. Знайдіть суму чисел тридцять вісім і шістнадцять. Знайдіть добуток чисел вісім і шість. Знайдіть частку чисел тридцять два і чотири. Зменшуване п'ятдесят один, різниця двадцять три. Знайдіть від'ємник. До речі, цей останній вираз, останнє завдання можна виконати у вигляді рівняння. Перевіримо ваші відповіді. Наступне завдання ми розв'язуємо усно. Нам треба з'ясувати, коренем якого рівняння є число шість. Чи воно тут одне таке рівняння, чи їх декілька. Отже, тут ми використовуємо спосіб добору. Щоб розв'язати всі ці рівняння, ми не будемо їх записувати, нам треба підібрати ті рівняння, які, коренем яких буде шість. Отже, давайте розглянемо рівняння. сорок поділити на А дорівнює вісім. тридцять шість поділити на Б дорівнює шість. вісімнадцять поділити на Д дорівнює шість. Х поділити на три дорівнює два. С поділити на шість дорівнює два. Які рівняння є, до яких рівнянь шість є коренем? сорок поділити на А. Наскільки треба поділити сорок, щоб стало вісім? На п'ять, так? Це рівняння не підходить. тридцять шість ділимо на Б дорівнює шість. Це підходить, тому що тридцять шість ділимо на шість буде шість. вісімнадцять ділимо на Д дорівнює шість.
Якого значення має набути d? Щоб дізнатися, вісімнадцять ділимо на шість, буде три, так? Отже, ось це рівняння. шість поділити на три дорівнює два. І останнє рівняння нам також не підходить. Якщо ми підставимо сюди шість, шість поділити на шість буде геть зовсім не два. Щоб дізнатися, яке тут число, нам треба шість помножити на два. І знайдемо, буде дванадцять. Отже, тут два є рівняння, які є, які підходять до того, що шість є їхнім коренем. Відпочивають очі. Працюємо далі. Наступне завдання – це номер два. Нам треба зіставити рівняння попарно. Чим відрізняється друге рівняння пари від першого? Прокоментувати розв'язання першого рівняння кожної пари. Отже, тридцять два відняти х дорівнює двадцять чотири. І тридцять два відняти х дорівнює вісім помножене на три. Чим відрізняється друге рівняння від першого? Перше рівняння є просте рівняння. Друге рівняння є ускладнене. Чим воно ускладнене? Тим, що справа після дорівнює у нас знаходиться числовий вираз. І сьогодні ми з вами дізнаємось, як розв'язувати такі рівняння, у яких права частина – числовий вираз. Але для початку давайте розв'яжемо перше рівняння. Це просте рівняння, щоб його розв'язати, достатньо знати правило, як знайти невідомий від'ємник. Отже, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти значення різниці. Так? Віднімаємо тридцять два відняти двадцять чотири і закінчуємо запис. Відповідь х дорівнює вісім. Так? У нас в записі з'явилась риска. Тобто ми підкреслюємо рівняння, коли воно у нас розв'язане. А далі починається перевірка. Відділяємо розв'язок від перевірки.
Що робити з цим рівнянням? Я думаю, ви вже здогадались, так? Щоб його звести до простого, треба розв'язати числовий, обчислити числовий вираз справа. Ми ліву частину списуємо такою, яка вона є, а праву частину ми обчислюємо. У нас виходить тридцять два відняти х, ми списуємо її, а справа вісім множимо на три буде двадцять чотири. І в нас вийшло просте рівняння, яке розв'язати ми можемо дуже легко. Тим більше, що ось воно, ми його вже розв'язали. І е, давайте звернемо увагу на те, що перевірка записується майже так само, як і попереднього рівняння. Так? Наступні два, наступні два рівняння, ці дві пари. Розглянемо ці дві пари. Чим тут відрізняються рівняння? Тут рівняння відрізняються, знову ж таки, перше рівняння просте, друге справа має числовий вираз. Просте рівняння розв'язуємо, невідоме, у нас з вами невідомий дільник. Як знайти невідомий дільник? Треба ділене поділити на значення частки. Ділимо, закінчуємо запис, перевіряємо, відповідь y дорівнює шість. Звертаємо увагу на рівняння, яке у нас поряд. Це ускладнене рівняння, в ньому права частина – це числовий вираз. Щоб нам розв'язати це рівняння, першим кроком ми замінюємо числовий вираз його значенням. Тобто нам треба обчислити числовий вираз. Прав, ліву частину дванадцять відняти y ми записуємо, дорівнює результат обчислення числового виразу. вісім поділити на чотири дорівнює два. І далі розв'язуємо просте рівняння. Тут на зразку у нас таке саме, як і попереднє. І перевірка. Тобто, чим відрізняється просте рівняння від ускладненого, а ускладнене від простого? Так? В простому рівнянні у нас з вами є числовий вираз, у якого, взагалі, що таке рівняння? Да? Це числовий вираз зі змінною, де змінна знаходиться зліва. З правої сторони у нас значення цього виразу. В ускладненому рівнянні з правого боку після дорівнює у нас з'являється числовий вираз. Щоб розв'язати таке рівняння, достатньо перетворити числовий вираз, обчислити числовий вираз і знайти його значення. І перетворити рівняння на просте, звести його до простого і розв'язати його так, як ви вмієте. Отже, пам'ятка. Рівняння, у яких один з компонентів числовий вираз, Розв'язуємо способом зведення до простого. З'ясовую, чим відрізняється подане рівняння від простого. Тобто те, що ми з вами робили, так, вияснили, чим відрізняється справа числовий вираз. Замінюю числовий вираз його значенням. Що треба зробити? Обчислити і звести до простого рівняння. Розв'язую одержане просте рівняння, виконую перевірку. В принципі, нічим не відрізняється від попередніх ваших розв'язків. Так? Тільки з'являється ще один запис зверху. Коли ми з вами розв'язуємо ускладнене рівняння, нам треба спочатку обчислити числовий вираз і звести рівняння до простого. Давайте з вами розв'яжемо рівняння, міркуючи за пам'яткою. Отже, перед нами ускладнене рівняння. Права частина містить числовий вираз. Щоб розв'язати таке рівняння, нам треба обчислити числовий вираз, тобто знайти його значення, знайти значення добутку. Ліву частину ми списуємо так, як вона є, а з правої частини ми значення дев'ять помножити на вісім буде сімдесят два. Звели до простого рівняння. Звели до простого рівняння на знаходження невідомого доданку. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. сімдесят два відняти шістнадцять. Записуємо, віднімаємо, знаходимо корінь рівняння п'ятдесят шість. І далі в нас з вами йде перевірка. Перевірку можна записувати у верхнє рівняння. Тобто ми п'ятдесят шість записуємо у верхнє рівняння і звертаємо увагу на те, що верхнє рівняння у нас має числовий вираз дев'ять помножене на вісім. Так? Тобто з'являється ще, буде перевірка, щоб ліва частина співпала з правою. Обчислюємо зліва сімдесят два, справа сімдесят два. Відповідь А дорівнює п'ятдесят шість, тобто корінь рівняння п'ятдесят шість. Рівняння розв'язане вірно. Наступне рівняння. Знову міркуємо за пам'яткою. З'ясували, що це ускладнене рівняння. Воно ускладнене числовим виразом. Щоб його розв'язати, треба обчислити числовий вираз і звести це рівняння до простого. Ліву частину списуємо, праву обчислюємо. Це відняти чотирнадцять дорівнює п'ятдесят вісім. Вийшло просте рівняння, в якому треба знайти невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, це число було більшим за п'ятдесят вісім, да, бо від нього забрали, значить ми будемо додавати. Є ось така хитрість. Якщо ми шукаємо в рівнянні більше число, ми додаємо. Шукаємо менше число, ми віднімаємо.
Це для того, хто ну, ніяк не може запам'ятати правило, запам'ятати правило. Тому є ось така хитрість. Шукаємо більше число, додаємо, збільшуємо. Скажімо так, збільшуємо, додаємо або множимо. Якщо ми шукаємо менше число, ми віднімаємо або ділимо. Отже, ми шукаємо більше число, відповідно, додаємо. І обчислюємо, скільки буде. Корінь сімдесят два. Записуємо наш корінь, значення кореня у верхнє рівняння. І у верхньому рівнянні у нас є з вами справа числовий вираз. Обчислюємо обидві частини, і ліву, і праву, вони повинні співпасти. Між ними дорівнює відповідь. Корінь дорівнює сімдесят два. Ну, невеличка помилка тут С. Це дорівнює сімдесят два. Не страшно. Останнє рівняння. двадцять чотири ділимо на y дорівнює вісімнадцять ділимо на шість. Знову таки, звертаємо увагу на це, що це ускладнене рівняння, в якому права частина – числовий вираз. Щоб його розв'язати, зводимо до простого. Обчислюємо. двадцять чотири ділимо на y дорівнює три. Просте рівняння, у якому невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, нам треба ділене поділити на значення частки. Або хитрість. Ми шукаємо, це число було більше чи менше. двадцять чотири поділили на якесь число, на більше чи на менше? Звичайно, на менше. Зменшуємо. У нас ділення було і буде ділення. Отже, двадцять чотири ділимо на три. Y дорівнює вісім. Підставляємо значення. Перевіряємо, y дорівнює вісім. Корінь рівняння вісім. Відпочинемо.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалась сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидко посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся Я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Працюємо далі. Наше завдання – розв'язати задачу за допомогою рівняння. Тому записуємо задача і знайомимося з умовою задачі. У комп'ютерних класах школи є вісімдесят комп'ютерів для учнів старших і початкових класів. Старшокласники можуть працювати за сорока трьома комп'ютерами. Скільки комп'ютерів виділено для учнів початкової школи? Отже, всього комп'ютерів вісімдесят. Серед них є комп'ютери для старшокласників і початкових класів. Так, всього їх вісімдесят. Для початкових і для старшокласників. Нам треба, щоб дізнатися, скільки для початкових, нас просять розв'язати у вигляді рівняння. Так? Це буде задача на знаходження суми, де сума вісімдесят. Давайте розберемося, що ми шукаємо. Ми шукаємо, скільки комп'ютерів виділено для учнів початкової школи. Щоб дізнатися, скільки всього, нам треба початкові плюс старшокласники. Нас просять шукане число позначити змінною y. Якщо початкові y, старшокласники сорок три, а всього вісімдесят. Як знайти? Як записати таке рівняння? Y додати сорок три дорівнює вісімдесят. У нас з вами просте рівняння, в якому ми шукаємо перший доданок. Поставте відео на паузу і розв'яжіть це рівняння. Перевіряємо. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Ми шукаємо більше число чи менше? Так, звичайно, менше. Віднімаємо. Буде тридцять сім. Перевіряємо тридцять сім додати сорок три. Отже, тридцять сім комп'ютерів виділено для учнів початкової школи. Поставте відео на паузу і спробуйте розв'язати цю задачу за допомогою арифметичного методу, тобто дією. Задача на одну дію. Проста задача на одну дію. Якою буде ваша дія? Так, треба. Ну, дія є в рівнянні, не будемо підказувати. Самостійно зробіть.
Далі наступне завдання – знайди значення виразів самостійно. Це завдання п'ять. Ви шука-, обчислюєте вирази, пам'ятайте про порядок дій. Якщо ви розглянете в підручнику номер п'ять, ви побачите, що там шість виразів. Так? три ви розв'язуєте самостійно і три – це домашнє завдання. Тому тут у вас три приклади. Пам'ятаємо про порядок дій. Наступне завдання номер шість, ми розв'язуємо його усно. Визначаємо за таблицею ціну або вартість прикрас. Отже, ціна, кількість і вартість. Ціна сім гривень, кількість дві штуки. Вартість. Треба дізнатися, скільки грошей заплатять за дві прикраси по сім гривень. Одна коштує сім, а їх дві штуки. Два рази по сім буде два на сім, так? Буде чотирнадцять. Отже, вартість чотирнадцять гривень. Так? Далі. Ціна прикрас невідома. Відомо, що купили їх чотири штуки. Заплатили за них тридцять дві гривни. Як дізнатися, скільки коштує одна прикраса? А вартість тридцять дві гривни заплатили за чотири штуки. Скільки коштує одна? Що треба зробити? тридцять два розділити на чотири. Буде вісім. Так? Отже, ціна однієї прикраси вісім гривень. Далі шукаємо вартість. Ціна однієї прикраси шість гривень, кількість дев'ять штук. дев'ять раз по шість гривень. Множення дев'ять на шість, ну або шість на дев'ять. сімдесят, ой, п'ятдесят чотири, <laughs> бачите. І останнє. Ціна однієї прикраси. Кількість сім, вартість шістдесят три. Нам треба, щоб знайти, скільки коштує одна, за сім штук заплатили шістдесят три. Що треба зробити? шістдесят три розділити на сім. Буде дев'ять. Так, обчислили. Тобто дев'ять гривень коштує одна прикраса. Записувати розв'язування цих задач не потрібно. Наступне завдання за бажанням. Якщо ви бажаєте, ви можете виконати ланцюжок на повітряному змії. Але ж знову ж таки пам'ятаємо про порядок дій. Дії, які знаходяться в одному геометричному, в одній геометричній фігурі, тобто в великих прямокутниках, обчислюються разом. Так, по черзі запам'ятали скільки. Наступний прямокутник запам'ятали скільки. І обчислюємо, скільки буде.
Ваше домашнє завдання номер п'ять, три приклади. А зараз давайте з вами повторимо, що ж, з чим ми сьогодні працювали. Сьогодні на уроці ми познайомились з ускладненими рівняннями. Чим відрізняються ускладнені рівняння від простих? Тим, що права частина рівняння – це числовий вираз. Так? Як можна міркувати при розв'язуванні ускладнених рівнянь? І пам'ятка. Нагадуємо її ще раз. Як міркувати? Так, з'ясувати, чим відрізняється подане рівняння від простого. Так, ну, права частина – числовий вираз. Замінюю числовий вираз його значенням. Тобто треба його обчислити і звести до простого рівняння. Розв'язую одержане просте рівняння і виконую перевірку. Домашнє завдання номер п'ять на сторінці шістдесят три. Три вирази закінчити цей номер, закінчити обчислення виразів. І в кінці уроку оберіть відповідну цеглинку Лего, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за вашу старанність на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!